Можливо, хто хотів співати, чому ви не співаєте? Ви ж можете це робити для себе. От іноді, знаєте, люди собі самі забороняють. Ой, хотілося б там, не знаю, щось робити, створювати, йти, а я не знаю, чи буде результат. Так головне, що ви це хочете робити. І ви це робите для себе. І коли ви це дійсно робите для себе із істинних бажань, ви по факту і будете кайфувати від самого шляху. А, а тільки мозок заточений на якийсь результат. Так от уберіть, от перший варіант, це однозначно, уберіть свою, свій момент із результату. Бо суть не в результаті, а в самому шляху, яким ви йдете. В цьому і пробуджується світло, в цьому ви отримуєте інсайти, в цьому ви починаєте чути не тільки себе, а й тонкий план. Ви, як знаєте, налаштовуєтесь на певну вібрацію от зараз в цей момент. Тому оцей період коридору затемнення, він, звісно, може вам щось підсвітити, де ви що собі не дозволяли, де ви що подавляли свою природу. І прийдеться діяти по-новому, дозволити, можливо, собі все-таки зробити те, що ви так хотіли. В цьому буде розкриття вашої сили. Ви будете почати радіти життю. Іноді ж ми ще не дозволяємо собі щось робити, бо а що ж скажуть інші? Взагалі це вже етап для вас повинен взагалі вже не колихати. Що хто скаже інших, з інших, про що там ви робите? Це ваше життя, і тільки ви вирішуєте, що з ним робити. Тут випадає ще й карта, да, Шиви. Це потужна енергія Бога, як Бога руйнування і відродження водночас. Тому що ну, не можна побудувати щось нове, якщо старе, ну, якби воно ж формує певне, як місце займає. Для того, щоб побудувати нове, треба зруйнувати старе. Так от зараз приходить момент зруйнувати ті всі моменти, які не дозволяли вам просто жити те життя, яке хочете ви. І ваша природа почне розкриватися, тому в цьому і суть. Можливо, зруйнуйте самі. Це ж, розумієте, іноді чомусь люди сприймають, що руйнування – це обов'язково про те, що ви створили вже в матерії, і це треба від цього відмовлятися і руйнувати. Та ні, це не про це. Руйнувати старі упередження, установки, якими ви живете. Це про руйнацію а, того, що вам важко, як, як через егоїстичну, да, свою натуру, от за що ви там тримаєтесь, вважаєте, що це щось ваше, це моє, я нікому не віддам, або навпаки,